Вітаю глядачів та підписників каналу. Як і обіцяв, наступним знімаю сорт Кабріло. Кабріло у нас садилося разом із мальгою. Ось дивіться, яка мальга вимахала, яке кабріло. Кабріло, вона не маленька. Дивіться, яке в неї високе листя, бачите? Ну, високе, таке витягнуте. Але вона сама по собі такий сорт, що він не дуже багато листя в нього. Такий він ріденький, гарне провітрювання в ньому. Сорт це Каліфорнія, американська селекція, Каліфорнія. Дуже схожий, ну, це, скажімо так, родич Сан Андреас. В принципі, і ягода також дуже схожа. Зараз ось вам покажу. Має ось такий темно-бордовий вигляд. Ну, нагадаю, садилося пізно, касетою не розрослось нормально, але ягода має нормальний розмір. Гарний має смак, якихось там фруктових ноток, щось такого супер неймовірного у нього, ну, скажімо так, немає. Але це вже є моя забаганка, так як я вже напробувався дуже багато. А так сорт солодкий, добрий, смачний. Питань до нього немає. Бачите, перша ягода в нього йде роздвоєна, далі літом в нього така ягода не наблюдається. Це лише в першу хвилю. Ягода плотна, тверденька, дуже транспортабельна, кому на комерцію в великих масштабах. Думаю, що сорт повинен мати місце бути. Заходить. Ось така вона, бачите, роздвоєна, має такий темний насичений колір. Ну, у нас клієнти, в принципі, таку люблять. Вони її, от ставиш ящики і кажеш: вибирай, вибирай, яку хочеш ягоду. Вони показують саму першу на кабрілу. Дійсно гарна ягода. Блискуча, гарна, темна, от не знаю, щось у нас тут в Летичеві людям подобається така темна ягода, така вишневого кольору. Мальвіна дуже гарно заходить нам. Ну, ось така. Ось така ягода. Ягода солодка. Ну, солодка, добра. Зараз покажу, яка вона всередині. Ось також має блиск. Плотна, соковита. В порівнянні з мальгою навіть тут цукру ніби більше, але мальга м'якша трошки, у мальги свій смак. Якось так, в принципі, вуса дає нормально, росте потім нормально. Єдине, що потрібно її гарно вкорінити, щоб гарно вкорінилася. Все, якихось таких проблем великих в неї немає. Гарний сорт, смачний, урожайний. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!